Багато хто досі думає, що головна додаткова функція смарт-годинника – рахувати кроки. Так, це справді корисно, але це лише верхівка айсберга. Насправді сучасні розумні гаджети можуть набагато більше, і саме ці додаткові показники реально впливають на ваше здоров'я та самопочуття. Розберемося. Частота серцевих скорочень. Пульс – це базовий показник того, як працює ваше серце. Годинник може міряти ЧСС постійно або під час активності, і це дає розуміння про перевантаження, відновлення тіла та ознаки стресу. Фази сну. Це важливо, тому що саме якість сну, а не кількість, впливає на відновлення організму. Якщо ви спите 8 годин, але з мінімум глибокого сну, вранці ви почуватиметесь розбитими.
VO2 Max – рівень фізичної підготовки. Звучить складно, але суть проста. VO2 Max показує, наскільки ефективно ваше тіло використовує кисень під час навантаження.
Чим вище цей показник, тим краще ваша витривалість. Це як оцінка вашої фізичної форми.
Кроки – це тільки початок. Якщо ви хочете не просто рахувати рух, а покращити стан, контролювати стрес, краще спати, варто звернути увагу на ці функції. Це ті самі показники, які зроблять ваш розумний годинник помічником у питанні здоров'я, а не просто крокоміром.